Королева, приходить до мене Сергій і питається, які будуть накази на сьогодні. Знаєте, мені вже то Ні, мені вже то подобається, що люди, що мої рідні чекають, щоб їм що сказати, що робити.
Які ранішні накази?
Вони вже без наказів не можуть. Так що на сьогодні наказ такий.
Так.
Відпочивай.
Слухай!
Відпочивай.
То не може такого бути. <laughs> Що тут таке не може такого бути? Я не вірю.
Та що, у нас все чисто, все прибрано, все зроблено. Посуду ви порозкладали, їсти у нас нема, але то таке, то вода є.
Ну, то теж нормально.
Та й все. Королева, але сьогодні ви пишете, що день іменин Галини. Та ми знаємо, ми будемо вітати нашу Галинку. І тепер Сергій хоче привітати всіх Галин з іменинами.
Всіх Галин вітаю з іменинами. Ці квіти для вас, ви наші найдорожчі. І хочу вам послати такі цьомчики на всюди.
Так що, Галиночки, щирі вітання вас з іменинами!
Всюди, всюди, всюди. Ага.
Так.
Вітаю і нашу Галюнцю ми пізніше підемо, так?
Так.
Пізніше ми. А на що ти сказав, вона в сторіс подивиться?
Ми перше точно. Ну то нічого там, хай розуміє.
Галюнця, почекай нас трохи.
Так. Так.
То що, давай я тобі якісь накази дам?
Мені?
Так.
Мені накази? Хлопчику, ти що, забувся чи що? Які мені накази можна давати?
Я зараз тобі скажу.
Мені наказів не треба давати. Я завжди знаю, що мені робити. Мені треба зараз привести себе в порядок, підмарафетитись трохи та й кудись. І хто світло включив, що нам його безплатно роздають? Виключи мені світло.
Ну, то ти виглядаєш загорівши, як я виключаю світло.
Бачите, нам вчора таку гарну дівчата орхідею подарували.
О, до комплекту.
До комплекту, таку гарнезну. У нас такої ще немає, бачите, нам треба її розпакувати.
Гарно. Там бач, який є цей цікавий горщик.
Ну то типу говорять, що для орхідей потрібні прозорі горщики. Як ви звернули увагу, у нас ні одна орхідея не в прозорому горщику.
<laughs> Ми всі поховали.
Гарний горщик, ми його використаємо під щось інше.
Ну, можна в мене в кімнату, там та квітка там є.
Ну, а сюди дати той зелений горщик. І що, у нас, бачите, колекція орхідей поповнюється.
Та-да.
Дівчата, Настя, Наталочка, Каріна, ми вам щиро дякуємо за вчорашній день, за ваші презенти, за ваш настрій, за ваші відгуки. Ми вчора провели з вами просто класнючий день. Сергій тепер розуміє, що нема чого боятися, нема чого хвилюватися, що все буде ок. Я завжди казала, якщо ви знаєте, що це мої коліжанки, я тепер буду вас називати коліжанками, тому що я вам сказала, мої двері до вас завжди відкриті. Все.
А мені їх назвати як колеги?
Ви теж коліжанки?
А.
Так що завжди приїжджайте, коліжаночки, будемо раді вас приймати, зустрічати. Ми завжди такі. Що маємо, тим приймаємо.
Так.
Ми, ну, що в нас чай завжди є, кава завжди є, щось смачненьке є, а якщо треба, бігом підготуємо, нема ніяких проблем. Так що, дівчата.
І квіти для вас, чесно кажу.
Так що, дівчата, Настя, Каріна, Наталочка, вам всім гарного дня. Ще раз вам дякую. Це сердечко і цьомочки для вас. Вчора було прикольно було. Мені так сподобався цей поетичний вечір в Тараса Григоровича Шевченка, почитали вірші, посміялися. Я ще, знаєте, коли музика була якась така веселіша, я ще чуть ли не польку з гудзом танцювала. Дівчата, Наталочка зразу очі відкрила, думаю, що з нею? А то понесло.
Понесло дівку.
А це просто був такий настрій. Ну і це класно, що ви викликали вчора в нас позитивні емоції, ми маємо про вас класні згадки. Так що так. Так що всім гарного дня, понеділок, понеділок. Так що ви стріпайтеся, то, що я накази не роздала своїм, то не означає, що у вас нема що робити.
Понеділок. Кажуть, що в понеділок не можна якусь робити таку основну роботу, бо піде так цілий тиждень.
Ну. Ну, от тому я і накази не роздаю.
Ну.
Ти мені зранку сказав, що таке не можна робити. Думаю, що буду такими дурницями займатися, накази роздавати. От, все є, зараз щось їсти, до речі, але їсти треба зварити. Там є буряк.
Іди марафеться.
Зараз ми зваримо, я так, йду намарафечуся. Сьогодні зварю борщ, треба Максимову зимову куртку випрати. Він мені ще наказує, дитина, ви не думайте. Він каже: мама, чого ти її не випрала? Каже, та я її кинув на прання і сушку, то вона буде. Та мама, вона ще має 3 дня потім сохнути. Думаю, ти дивись, який обізнаний в праннях, у всьому. Він тепер, знаєте, такий газда. Ви бачили, я вам знімала. Посудомийку вигружає, загружає, посуду розкладає, куди ставити.
А він вчора з нами сидів, там.
Вчора з нами перший раз, він завжди не хотів з нами сидіти, сидів щось трошки з нами, свої вуха розвісив, все слухав, ну, знаєте.
Ну.
Ну, але я так дивилася, ну, то дорослий пацан, що сказати. Знаєте, він реально росте просто на очах. Не росте, а мужніє і дорослішає.
Зріє.
Та, отак можна сказати. Ну все, що я розплелась бандроном.
Все, йди, бо тебе понесло точно вже далеко.
О, орхідея, дивись, розцвітає.
Ну то. Дивіться.
А ця у нас така, як ця.
То може бути інакше трошки. Постав її ближче до розової.
Ні, така як ця. Ні, я не хочу не запилюватися. Хоча кажуть, що орхідеї не запилюються, але Сергій сказав, що може бути хлопчик, то дівчинка.